Где Марк? Куди он делся? Я не розумію. А, вот ты где. Я думаю, где ты пропал? О, кстати, всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу, де ми сьогодні буду з моїм другом Марком грати Радужні друзі два. Ми будемо починати, но сперва підпишитесь, поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили лайк, то круто. А ми будемо починати. Скажи щось, Марк.
Всім привіт! І ще я хочу сказати, що якщо ви дуже сильно любите Україну, то напишіть "Путін лох, не все плох, сів мусор здох, а собака з переляку відкусила йому сраку".
Так, е, і ми заходимо на счет ра- раз, два, три. Заходимо!
Іди сюди, да, все.
Я здесь.
<laughs> Ми починаємо.
Да, сейчас будем починати. Только дванадцять людей, тринадцять людей, чотирнадцять людей, п'ятнадцять, п'ятнадцять людей.
Чо- Все, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Все.
А інші не можуть зайти. Ха-ха.
С- Да, вийти не можуть.
Чи зайти?
Наш, ми будемо з Марком держатися разом, тому що якщо нас вб'є, то нам хана. Ну, якщо, наприклад, треба якісь речі, то Марк буде один, ну, інколи він буде ходити, або я буду ходити.
До речі, е, ми з ми з Плойксоном договорились, е, договорилися, що е, я б спочатку піду до фіолетового, бо, е, бо Плойксон не розбирається у фіолетового. І потім я вернуся, заб- заберу всі лампочки, і потім ми підемо забирати далі все.
Да. Поэтому ми будемо починати, і ми нажимаємо сам скіпа, ми йдемо кудись в ліс.
Скіпай.
е, Вот всі ми йдемо, вот плої, вот мій друг Марка, і ві- вот який, якась людина, яка щось робить.
О, skip!
Усе, скіп ми вже зробили.
Все! Усі скіпнули.
Коротше, ми вам розповім, що черво... от эта червона людина нажала на кнопку червона, де з будинку вийшли всі монстри, там зелене і синє. Коротше, е, Мар... мой друг Марк йде до фіолетового, а я буду поки здесь виж...
О, синій тільки що із фіолетового вийшов. Он.
Я коро... буду...
Я, я три лампочки знайшов, прикинь.
Молодець, я буду возле старта ждати, поки він прийде.
Да-да-да-да-да.
Вот, кстати, він уже, у нього три лампи. Когось сине вбив. Е, так, Марк по...
О, я знайшов. Блін.
Фіолетовий. Фух, ти встигнув.
Ого. Боже, він прям біля мене був як.
Це жесть був.
Молоде.
Так, зараз він там.
Так, он поки йде.
Все, я біжу до тебе, бо в мене чотири лампочки. О, там хтось на картинги.
Короче, я, я пойду к тебе, ща кто-то прячется, но возле нас нікого немає, вроде зеленого немає, синього поки немає.
На картинг.
О, я бачу, я в коробці, бачиш вот эта коробка?
Да-да-да, плей.
<gasps> А, тихо, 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 я...
<gasps> Тихо.
Я в...
Я тут, я, я, а де ти?
Я в коробке, я в коробке, синий меня не спалил.
Де? А ти тут, це? А, ні.
Я возле синего, ну за углом, за углом.
О, я подумав, там жовтий вже йде. А, а де ти? Ну, йди до мене.
Да, да вот, я иду, вот, я за углом, там был сын.
О, іди до мене, йди до мене. Я тобі е, цей, дещо пасхалку покажу. Ти зна...
О, когось, когось вбили.
хочеш? Ми знайшли.
Там є, може бути зеленої сили. Ми... І, і, ти на тарзанки? А.
Ні, я, я просто на своєму планшеті я колись зміг он туди аж наверх піднятися. Пішли, тільки на тарзанку не йди, бо там.
Ну, а, і можна заходити в батути, то синій і зелений не зможе сюди зайти. Ані- Тому що вони сл- слишком...
<gasps> Зеле.
Зелене біжим, біжим, бігім, біги.
Ні-ні-ні, я тут буду.
Тому, а, ти знаєш, тому що зелене, с- е, зелене слепо, я пойду тебе, только наоборот. Вот, подожди, я здесь, здесь.
Ой, іди до мене. Іди до мене. Е, Плойксон, іди до мене. Я тобі дещо покажу, іди сюди. Дивись.
Да, ми вже, ми з Марком.
Дивись, тут можна сховатися отак от. Чи під столом можна сховатися.
Ага, ску... Так, еще осталось три і- лампочки синє і зелене.
Три лампочки.
Но ми ще не знаємо, де можливо вони бути.
О, я бачу зелений.
Тихо, тихо, тихо. Ну, вони должны е, скоро підсвічуватись.
Оу, ні. А, зелений.
Зелений.
Блін, мене чуть зелений не вбив, я тупо під його рукою пробіг.
Так, тихо, тихо, я пойду в, э, на, на место. Я возле вот этого фиолетового места.
Блін, е, там ді- дівчинка. <gasps> Синій!
Синий, в-
Він, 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 він до мене цей е, спиною пішов, я якось злякав.
синий в, м- в мене синий тепер. Синий. ху...
Іди, до- біжи до мене, біжи.
Та подожди-ка, вот синий.
Ну блін, ну там дівчинка з лампочками, всі.
Там зелений, там синий рядом.
Знаєш що? Там.
Я бачу вот эту дівчинку, у нее- вот это у нее желтый э, лампа, она куда куди де туди пише, пішла.
Чого вона не.
О, там зелений, зелений.
Так зелений навіть з коробки поймає. Він тебе не бачить, але з коробки поймає.
Да, он меня чуть не піймати, представляешь? Поэтому.
Так, я буду в шкафчике. Я в шкафчике.
Ой-ой, син побачив мене, син мене бачив. Я от нього убігаю. Ми... ж- я- Он за мною біжить, біжить, біжить.
Э, спрячься в коробку, прячься, прячься в коробку. А, нельзя, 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 нельзя.
Подожди, я.
Да, іди до мене, я в шкафу, я в шкафу там, я тебе бачу. Все, я тебе бачу.
Он за мной бежит, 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 он за мной. Плойксон!
Іди сюди, іди сюди. В коробку прячься. Все, все, все. Дивись, дивись. В нього йди, в нього.
Ну, конечно.
Я в ньому був. А ну, екстрім.
Еще, надо еще дівчинка. У кого, ну, у кого есть...
О, я бачу лампочки дві, дві, бачиш там?
Я теж. Ну пошли, Марк.
Пішли за ними.
Та Мар, ну подожди мене, що ти би без мене? А, подожди мене, що ти... Т- Тихо, а, тихо, синий, синий.
А я отак от, він мене навіть не побачив. Дивися, диви, він мене не бачив.
Та у мене теж. Тому, тому а зелений, зелене буде... ч- Вот зелене на місту. Я зрозумів, що зелене може вбити, даже якщо, якщо ти в коробці. Марк, знаєш...
О, я взяв лампочку! Ура!
Скільки?
Одна.
А где вторая? Мо-
А я не знаю. Хтось її підібрав, сто процентів.
Так, ладно.
Так, двадцять чотири, все, остання лампочка потрібна. Я в лазертазі е, ховаюся.
А я вообще вот знаешь где? Вот, я здесь.
Ого. Так біжи до мене. Так.
Так як, якщо там синій, дивись.
Так тут нема монстрів.
Ага, во.
А, ну і що?
Ну синій там, зелений може там бути, я не знаю.
Ну де та дівчинка, ну блін, ну нам потрібно.
Тихо, синій. О, синій спіймав дівчинку.
О, зараз буде показувати, де лампочка остання.
Тихо, якщо...
Е, а може і не буде. Хм.
Синій там.
Стій, якщо ніхто не пок... ніде не показує, у ко- е, де остання лампочка, то значить вона у когось.
Ти, якщо, да, ага. О, ні, там зелений, там зелений, там...
Так він тебе е, з коробки навіть піймає.
Я знаю, ну я боюся, тому що там ще синий можливо.
Значить,
Там синий, там зелений. Я...
а я в коробочці.
Надо обережно йти, тому що в эту сторону, тому що якщо там синий убіжав, я від нього біжу, біжу, біжу.
О, дівчинка якась. О, а, ні, в неї нема лампочки.
Короче, я біжу на старт, я біжу на старт. Би...
Біжи, біжи до мене. А у тебе є лампа? Ні.
Нема та лампи, ну там, ну там де сини за мною ганя, е, йде, тому бистріше я бігу, бігу, бігу. Марк, ти на старті? Ну, де лампи?
Ну, найди мене.
Я бачу тебе, ти вроде здесь, но син еще, но я вроде оторвался. Вот, показывай лампу, Марк, я здесь, где ты там? А, во, погнали за лампу.
Так а де вона?
Да вот светится, погнал, погнали.
О, вон, вот і погнали. А, так.
Она рядом, ну дівчинка пішла. <gasps>
Роблокс дві тисячі двадцять чотири. Пішли.
Тихо, тихо, там зелене, зелене, біжимо ми з Марком.
Синього нема, синього нема. Я, якщо там... с- А, все, ми виграли. Перший раунд є. Давай п'ять.
Ми вижили перший раз.
Skip, skip, skip. Нажимайте на skip. Усі.
Три чи- людини нажав. Вот, прийшов.
п'ятдесят, п'ятдесят е, копійок.
п'ятдесят мене непогано, непогано.
Угу.
Скажи.
Так, треба два скіпа. Ну, вони не будуть скіпати. О, чотири. Останній skip. Давай, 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 skip. О, да.
Все. Що, що, тепер нужно нам а, балон, щоб генератор.
Нарешті.
О, я, ба- я бачу перший, вот перший я бачу, вот он. Я...
О, до речі, д- е, жовтий приєднався. Жовтий приєднався.
І, да, а потім син, вот этот г- голуб, голуб, блакитний.
Голуба, голуба приєднується тут. Я сік, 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 сік.
Блак...
Я на цей, я на оце от. Е, ні, я на ж зеленому атракціоні.
Тарзан? Ой.
О, мене жовтий поба. А, ні, не мене.
А жо... Я вообще, знаешь где?
Я на... в- Ого. А я зверху.
Там ж, там може сине бути зеленим. Ти...
О, си...
Синий де?
Мене, мене чуть синій не злопав.
Так.
Прикинь? О, я три каністри.
Там, там, там зелене, там зелене, там вдалеке зелений.
Я три каністри приніс.
Так, я в коробку.
О, привіт, привіт.
О, здорово.
Жовтий там. А ну, я, з- я
Та, а, там, а там зелене, а там зелене, що щось сказав. Там зелене, там си... Там може вообще синій бути. О, жовтий, жовтий, жовтий там ж.
А я у шкафчику, я у шкафчику, він мене не.
А в, а в коробці може піймати?
Да, не, не може, не може. А де він? Де він?
Ну, он восемь старта, ну восемь там, короче.
А.
Цей жовтий.
Синій! Просто екстрім.
Там жовтий где-то ходит, я вроде... не- А, он уже уж...
А я від синього біжу. А, синій.
Иди ко мне, я вот, смотри, де я.
Де ти? А, а скільки? шість із п'ятнадцяти.
Я синього бачу, он пішов на, на ліву сторону. Ну да.
О, я тебе бачу.
Вот, когось піймали.
Ага. О, у нас, до речі, я, я бачу, бачу.
Еще нам... О, здорово, я здесь. Кор... Е, скоро должно підсвічуватись, еще людину вбила.
Та ну скільки тут людей вже?
Прикинь, если мы вдвоем останемся.
О, це буде дуже круто, скажи. Ми... О, я бачу два! Я цілих два. Ну давай один візьми там, ось він.
Так, добре.
Пішли.
Добре, погнали, якщо там буде синє або зелене, або жовтий, то нам треба якось від них в- убігати. Ну дивися, нікого там нема.
Ні, нема. Пішли, давай, давай, давай. О, до речі, отак от.
І що?
О, я... з-
Дівчинка, а що дівчинка несе? Скільки в неї? О, одна, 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 одн, останній, так.
Останній! Останній! А де?
Ну, да, ну скоро должен підсвічуватись.
Ні, воно підсвічується, якщо е, людина здохла, е, якщо людина з цією каністрою подохла.
Та на кого? Я не.
Мені страшно.
Я.
Я не буду наверх лізти.
Я, я буду в коробці, ну, ну, пож, ну, будь ласка, ну пішли ку- кудись іска. О, а там зелене може, можливо бути.
О, до речі, знаєш що? Отут от можна отак присісти, і ніхто тебе не бачить. Я вже.
Та я бачу, ага, я зрозуміла, ну, Марк, одна канистра, тихо, тихо, жовта, жовтий.
Він же ж не мене побачив.
О-оу.
Ні, не мене.
Тихо!
Він мене. А, ні.
Дівчинку! Дівч...
Дівчинка здохла. Подохла.
Як, є, якщо вона може на батут випригнути? Скільки на людини осталось на мапі?
Е...
Раз, два, три, чотири. Чотири людини на мапі. Чотири.
О, до речі, я зараз хочу жовтому спеціально попастися. Знаєш чому?
Тому що ти хочеш на батут, я бачу жовтого.
Да-да-да.
Вот он!
Там, там, дивись, там кані.
Там зелений, де он? Прики... Ну, представ, де зелене можливо. Я бачу жовтого на, на, на... О, там зелене, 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 я бігу, бігу.
Да, біжи. О, давай, давай, давай. Меня лови. Да.
Я вижу канистру, она сидит.
Все, він мене піймав, він мене піймав. Don't jump until you find a safe place to land.
Я пошел за канистру. Я ба... О, там синий, синий, голуб, синий, синий. Я пошел за последней канистрою. Я бачу її канистру. Останню.
Ось я, я тут, я тут, бачиш мене?
Я бачу, но я сейчас з канистрою йду брати.
О, йо-моє. Я не побачив, що там синій.
Так, где-то должен... Вот я бачу его, но он где-то а, здесь. Ну, ты уже забрал.
Пішли, скоріше.
Та... Да, быстрее, лучше, быстрее. Надо на лестницу подниматься. Ай.
О, тут зелений. Я чуть не обісрався, там зелений тупо, там тупо, ти, я вилажу і там тупо зелений.
Кто-то. Ми пройшли в другий раунд. сімдесят п'ять монет, непогано.
Так прикинь, там я тупо залажу, а там зелений.
Короче, на нажимати.
Ні, да, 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 да. Дуже швидко. Ось, забирай, збирай лукасики.
І на... Нас... Нас двоє залишилось!
Як це?
Нас двоє залишилось!
О, ще крутіше. Все.
Марк, тепер на наш на тепер е, розказуй все ми, тому що вже не знаю, якщо нас двоє залишилося, то ми повинні бути рядом, добре?
Пішли, іди до мене.
Не розділь.
Ти знаєш, якщо ти з Лукасиком е, цей у коробку е, полізеш, то він у тебе випригне і все, Лукасика не буде.
Тому давай, Марк, давай будемо разом. Давай, пожалуйста, я бу... тому що є... нас двоє на этой мапі залишилось.
Пішли. Так. <gasps> Синій, синій. І... Він тебе замітив, вилазь з коробки, іди сюди.
Он за мною.
Іди сюди, тихо, іди до мене, іди до мене.
Тихо, тихо.
Довірся мені, довірся мені, довірся, довірся.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, мы по кругу бежим, а, а...
Довір... Довірся мені.
Он бежит за мной.
Ні, не умирай, не умирай.
Я не вмираю, он за мною біжить якось. Я, я круг знайшов, я, я від нього вроді віддер...
Швидше!
А, ні-ні-ні, ні, він піймав мене!
Добре, Марк, Марка залишився. Ми можемо дивитися. Давайте будемо дивитися, як Марк пройде цю мапу.
Та я навіть. Я перший раз сам граю просто. Так.
Якщо Марк погибне, все, нічого не осталось. Ну, будемо надіятися, що мій, мій друг Марк, е, якщо в тебе, якщо ти залишишся, ти пройдеш мапу і будеш кравч... красавчиком.
Та я постараюся, я просто перший раз сам граю. Я, е, цей, у мене рекорд е, самому е, дойти. О, там жо... Там і жовтий синій був! А ти мене бачиш, да?
Да, я бачу, як ти проходиш, тільки обережно проходь.
Угу. Ех, ну, я сам.
Марк, будь, дивися в обміль, тому що якщо в тебе...
О, жовтий! Я в коробку лізу. Все, ось він, бачиш? Ось, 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 ось.
Угу.
Зараз піде. Привіт! Що це було? Що це було?
Я не, я не знаю.
Таке. О, бітбокс, що ли, хотів такий? О!
Не знаю, ну, Марк, ну ти должен пройти цей раунд.
Бітбокс хотів. Та я стараюсь. Щас, якщо мене синій впі... <gasps> Зелений.
Там зелений, жовтий. Но они как-то со...
Та їх там стадо ціле.
Марк, беги от этого зеленого, лучше беги от этого
Не бачиш? Та де, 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 він мене не поймав. Так, жовтий пішов кудись, а синій. Знову жовтий бітбокс поє. Я бачу голубого Лукасика. Іди сюди, Лукас. І зараз перед, перед, переді мною цей, е, переді мною синій такий ту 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 ту.
блакитний. Марк, на, на тебе надежда, пройди замість мене цей, цю, цю мапу друг.
Боже, боже, боже.
Там зелений ще.
А я читер. М-м-м-м-м-м-м.
Марк просто читер. Скоро должно підсвіч... А, тебе не буде підсвічуватися, тому що всі погибли, тільки ти остался. Тебя...
Синій, синій, синій.
Тебя... Он тебя не замыто, там і зелений, і синий.
Там синій був.
І зелений, вот зелений.
А. А, тебе замітив.
Беги, беги, беги под дубы.
А все, не замітив. Все, пока, синій.
Я, я сам не знаю, что это было.
А що це було вообще? Та блін, ну мені ще чотири лукасика.
Если купить монеты, то это багато стоит, скажи.
Та ну, знаєш що, мені ще чотири лукасика залишилося, а у мене ще лагає.
Марк, будь ласка, замість мене пройди це мапу, будь ласка.
Я постараюсь.
Та зелений. О, я бачу, бачу, вроде а, Лукаса. А, не, мне...
Де, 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 де?
А, мне показалось. Я просто думал, что Лукаса вот это... А, это лампа.
О, там два фіолетових лукасика.
Прикинь?
Де?
Це, о, а тут синій ще.
М, І ти, і син, ти сильного.
Тут іще. Ось, бачиш, два фіолетових.
Да, я бачу, бери. Тихо, д- давай поки син не пройде далеко, бо він здалека тебе побачить. Ну, м- ти молодець.
Все, я пішов.
Ти запомнив, де Лукас здесь вот?
Да-да-да-да-да.
Так.
Іди ще. Мене.
У тебе хто-то замітив тебе.
Та ні, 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 це не Лукас. Вола.
А, жовтий тебе зам... замітив.
І ще синій, там синій є.
Добре, тебе нужно сюди спуститися.
Ні, синій не. Я дуже боюся це робити, але добре.
Д-
А, до речі, ти чув такий прикол, типа, що синій лазить по драбині?
Можливо, можливо. Бери бистріше, бистріше, бистріше.
Все, я біжу. А
І ще тебе і два Лукаси треба знайти. Тільки е, без, е, обережно, тому що в тебе вбити може. Може, а ти там дивився?
де?
Ну, в, вот десь.
А там. О, до речі, ти правий, чого це я там не дивився?
А може там?
Тут може бути.
Лукас. Ну, якщо, ну, можливо. А сюди радужні друзі може ходити?
Ні. Ну, може, так, може, так.
Это, ла- это вообще замість карти. Добре, остался тебе еще два Лукаса. Только бы.
Що це? Що? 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 Що?
Это тебя син не зам... замітив.
Не, він мене не побачив.
Да, ой, не, за- не побачив. Я, по- я поки по м, коментарі прочитаю.
Так, я біжу.
Я, ну, короче, на английском English пишуть. Давай, Марк, у тебя осталось не так ба- м, э, у тебя есть еще. Э, да,
Час. Ну, щоб знайти Лукаса. До речі, ти знаєш, що там отой дід зараз подихає, бо він на.
я бачу.
І якщо ми його. О, висвітились лукасики!
<gasps>
Що?
Там зелений, вот перший, вот это в короне. Как мы здесь не побачили?
А як?
Ладно, Марк, остался у тебя еще один. Ты там сильный.
Синій. Він мене побачив.
М,
Ненавиджу його.
Да, молод.
Зараз я.
Давай проходь, Марк.
А все, а все, а я, а я тут, а я тут все.
Ти. А он сейчас сюди прийде.
Ні, синій мене не побачив. Добре, пішли. Зараз тут
Короче, я бачу, я за- смотри, що я зробив.
Та мене навіщо? До речі, я бачу останнього лукасика.
Ла. Я бачу, як ти тільки обережно ходи. Я теж бачу Лукаса, тільки ти должен з- пойти.
Там зелений.
Тихо.
А я. Ні, я читером не буду.
Лучше не.
А все, я читером буду.
Он тебя чуть рукой не зацепил.
Так. Та ну і що, він би мене не Тут не зайшов.
Ладно, давай быстрее, я вижу, я вижу, это он, наверное, здесь.
Я останній випуск. Сюди йди. Все, останній. Фіолетовка.
Марк, ти, по, ти, по- ти уже почти пройшов мампу, сука, обережно, он там тебя выжидає. Проходь і все, молод красавчик.
Так тут іще один раунд є. Все, я скіпнув.
Тебе я нуж...
Ось, тепер тут блакитно. Така музичка грає тепер.
Ой, я вы... Ой, я вышел случайно, я не бачу, как ты пройдешь.
Ту-ду-ду-ду.
Ну, вибач.
Ну нічого.
Хоть би Марк пройшов.
Ти, а ти ж відео знімаєш, ну, типу, тебе ж чують, так?
Да.
Ну, добре.
Думаю, на такому можна відео закінчити. Ми сьогодні з Марком почти дійшли до радужних друзів. З вами я, Плойксон, і мій друг.
Марк.
Всім пока!